Друзі, сьогодні 31 травня. Переяслав стадіон республіканський, друзі. Очікуємо гру. Героям слава! ЖУКСТОР, Ратибор, друзі. Обидві команди готові. Готові. Будемо дивитися чудову гру.
Я ти позичив трохи хлопців нам.
Чудову гру. Розпочалася гра.
Ото два грав, а тут товся, товся до товся.
А тут нічого. Чуєш? Так тут же м'яча хоч не давай одного Не одного передачі.
Да.
Я їм так і казав, що Максим, ти тут
Поки легенько ворочається. Андрій Середа.
Сергій, Максима немає.
ну, всі воно сидить.
Спина.
Воно сидить.
Спину взірвав.
На кого?
Та на подушку підлазить.
На Столяренка не дійшов.
Дуже важко подушку підлазить.
От уже критикує хлопчик.
А ну, можливо, контратака.
Ну, може, йому треба.
Ратиборчика. По краю. Борються обидві команди. Тільки до чого? У кого буде результативніший?
Червона карта.
Червона.
У кого?
Паша.
У Паші Лисенка червона
Паша
Паша Максим, основні два прикупи.
карточка за забитий гол. <laughs> Да ні, друзі, не за забитий, за порушення.
Давайте до.
Що там? Ні.
Хресника на заміну. Ото футбол був.
Через воротника.
По сравненню з цим футболом, так це айда спить.
Серега. Середа на воротах Жук Сторе.
Там теж багато людей.
Ой, Серега, да!
Ай!
Там теж там багато
Трохи
Не підійшов.
людей. Багато.
слабиночку ще не дав.
Хоч і цей, хоч і дощ.
Ой! Хай виходить. Та ні. Прикрий, прикрий, молодець.
Там уже! Ух ти ні!
Молодець, Серега, молодець.
Ох ти ні, налякав трохи.
Паша, внимательно!
Внимательно. А батько підказує сину, який на воротах сидить, Іван Середа. Подача.
Да, ну да.
А тут Митривочок. Нема куди рвать.
Фінансирує.
Пока нема.
Ніхто не. А ні, Андрюха молодець.
Ага.
Нічого не було.
Нічого не.
0-0.
Той корпусом прикрив.
І міняє.
Хвилин 15 зіграно.
Да, да.
Ну, він так і підставлявся.
Первого тайму 0-0, друзі.
Ну, щоб касання заново.
Поки винюхають, вимацують щось.
Да, да. Да.
Ану!
Така
Трохи.
Хорошо подав.
подача, боже мой.
Подав уже хорошо.
А це, а це.
Рано. Чудовий аперкотик. Що там?
Нічого там не було.
Столяренко.
Ну!
О, на перехватик! Ну, що там?
Бий, Ваня!
Ех ти, ні. Валяють, валяють.
Довго!
Угловий. Жукстор.
Ого!
Далеченько. Далеченько. І ручечки.
Ти диви, здоровий той здоровий.
І пхаються. Це все.
Відтирав.
Ага. Паша.
Треба, да. З виду рівно. А ось знову.
Таке як Льоха.
Оно, получилось.
Воно ну.
Оно-но! Ех ти трохи ні.
Ярик.
Оу. Не дадуть. Паша.
Паша трохи діло зіграв і так.
Марцев.
З ударом, Ярик, з ударом! Отак! Тільки ще вище трошки.
Височенький, хороший. Сережа. Вихваток. На ход нема кому.
Давай, встрічай, молодь, встрічай, Ваня! Встрічайте, встрічайте, щоб вони не йшли сюди.
Вони йдуть, вони вже <coughs> не хочуть грати. <laughs> Все.
Уже нашим все?
Макс.
А в другому все. Да їм уже все, наверное.
Де два чоловіка.
Перший, перший.
О!
Два чоловіка стоять.
Отак.
Нагнітення.
Та що ти? Забрав і віддав.
М'яч.
Та це й не так.
Хоч не киньте його там.
Германії?
Ага.
Ні.
Сергій же Юра.
Ой.
Андрій ногу поставив.
Вовремя.
Куди він біжить до нього? Я ти біжиш, не біжи.
Аут. Пора вже видивлятися голи, друзі.
40 років так не біжить.
Хочеться побачити. Прогрівають. Марцел.
Хорошо, треугольничек.
Паша.
Паша, коротко, коротко, винеси його спокійно.
О,
Рано ви прийшли.
Самий старіший вболівальник.
Да?
Дедушка
Яр?
прогноз дав.
І лисий покаже, да?
Ярик собі каже, значить, будемо вірити діду.
Ай!
Оно-но! Перший пішов Столяренко, перекид, перекидний.
Я спеціально так.
От вам і рушило. 1-0. Жукстора виграє в Ратибора.
Так ви ж гол не бачили, ви сюди дивитесь.
Ратибора.
От.
Що там навісик?
Ах, Ваня. А пенальті не дасть, це понятно.
А тут мать контратака.
Хоча треба було. Ні, йому треба було грати. Треба було йти на м'яч, а він не пішов, він просто вдарив. То віддарив його. Перший, перший, Ваня!
Та всі.
Та ну чого ж не помню. Передівались тоді кубки, як почнуться, так кожен п'ятій.
Да.
Ай-яй-яй!
Оно, Сережка Печучека. Хороший. Хороший. Тут другий тайм розпочався. 1-0. Жукстор виграє в Ратибора. Штрафний удар. У ворота. О!
Ух, молодець.
Сережка!
Молодець, Серега, другий м'яч витаскиває.
Сережка потік. От вам і
Чи я?
от. Подача углового. Винос.
Хорошо. О, це ігрова надо.
Столяренко.
Нема кому, нема.
Оно-но. А тут може бути контратака. Може бути. Може.
Да, скучно гра.
Тихон. Пора. Пора. Ні.
Винесе.
Що там?
Нема там нікого. Хіба що подача, це да.
Переводи далеко.
Да. Так ні, так діло в тому, що це сльози.
Опа, ззаду.
Ну хай перед цим же тут пів
А я
І
команди
пішов по
ззаду.
алкоголіків, старих.
карточці. Да вроді там
Поніс жовтенько, поніс.
А це ж молоде наше переяславське. Вони
там карточка.
Макс Федоренко,
ті ходять по.
Та вроді там була.
суддя.
Ти був суддя, як я карточку бачив, то
Штрафний удар. Подача буде. Штрафний майданчик. Подачка потужня. Прольот! Зальот! 1-1. Прольот із зальотом. У ворота.
бачиш, порушення правила.
ЖУКСТОР.
Да, зробила все, перевернула, ошибка.
Ратибор. М'яч на центр. Що там? Ні, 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 ні.
Лисенко, сам!
Та ні. Винос.
Ні, так він правильно каже, якби сам угатив, то було б діло.
Та не надо, ну для чого? Розвернувся і дай пас.
Серега.
Дограй!
Пограєте, ага. <laughs> Спеціалісти, да.
Ваня, хорош.
Андрюху хотіли завалити.
Спеціалісти, да.
О! Штанга, от штанга! От вам і от.
От м'яч дурний.
Чудовий такий м'якенький.
Поміняй м'яч.
Прилип трохи. Ратиборці. Ні.
Хорошо, хорошо. А?
Ай.
Добре, що там Вадимчик якось отак.
Боротьба.
Було б горе.
Знав, що він, йому тільки ця тисяча сказала, що він живий. Ніхто там і не знав нічого. Він безвісти пропавший був. А тоді дочка поїхала туди, де зустрічали. І там хлопці познали.
Що там буде удар? Ох, тільки замах по ногам, Паша. По ногам. Ай, свисточок. Що там, Ратибор?
Не дай ударить!
Дадуть?
Хорош, хай так.
Не дають. Угловий ЖУКСТОР. Подача хороша.
Ну, та здоровий, ну біжи
О!
Та,
Ні, не надумали нічого.
на м'яч.
Ратибор в атаці.
бля.
Закінчиться.
Так я кажу з його, чуєш, Ваня, кажу, що з його воротар ніякий, і цей рук ніякий, а в воротах йому місце
Хвилин 10 максимум осталося. Закінчиться другий тайм.
То Даня,
нове.
1-1.
Він грає, взагалі не грає.
1-1.
ні, за
Хто?
Та далі.
А, Даня, да.
Марцев. Не дають помилки з обох сторін. А може помилка призвести до
Ну, молодець, молодець.
поки не до чого.
А ну до своїх воріт гуни тут. Ушов, да?
Ярик, ворота! Ай!
Тихон.
Та забій.
Подача углового.
Тихон воно ногу вже перев'язали.
Тихон підшкандибує. Трошки травмочка. Підлікує і буде грати. Не дать ударить, дають легенько мимо.
Ото. Ай!
Що там?
Та куди ти його ведеш? Ото!
О, закотилась! Закотилась! Жук Сторе вийшов вперед 2-1. До закінчення трошки ще час є, але трошки ще подивимося. Летять.
Та ну
Ні-ні-ні.
Ну
З-під
2-1
що?
ножички.
Переяслав.
Не дай ударить!
Ратибор, можливість, можливість. Втрачається. Але трошечки часу на реабілітацію.
Хрестик стоя, став і стоїть.
Матчу може й потягнуть.
Отак, біжи, біжи!
Біжи, біжи, нема положення.
А тут може прольот з отльотом і з зальотом. Ти прольот! 2-1.
А, дождався.
Хорошо, хорошо.
А ну, придумай щось.
Жукстор виграє у Ратибора.
Ярик.
Одна з послідніх атак. Воротник.
Да, бачу, бачу.
Великолепно.
Дякуємо, друзі, Збройним силам України
<laughs> То ж його друг.
за надану можливість грати і бути присутніми на іграх, друзі. От контратачка далекувата. Що там? Проходить. Передачка нема. Не набігають.
Головою.
Ні, цього, у Ланишеві вони живуть. А її батьки ходять у церкву, то так це, а вона в його операційна сестра.
Свисточок. Штрафний удар. Остання хвилинка.
Та нормально.
Височенький, крутенький, обводненький.
Наші.
Не зайшов.
Ну да.
Закінчилася, друзі, гра. 2-1. Жукстора виграв Ратібора. Вітання обом командам. Дякуємо за гру. Будемо їхати на Гайшин, дивитися Матадор Гайшин.